Радуйся, ниво неполитая, радуйся, земле неповитая, квітчастим злаком розпустись, рожевим крином процвіти. І процвітеш, позеленієш, мов Іорданові святиє, луги зелені береги.
І честь Кармілова, і слава Ліванова, а не лукава, тебе окриє дорогим, золототканим, хитрошитим, добром та волею підбитим, святим омофором своїм. І люди темнії, незрячі, дива Господнії побачать.
І спочинуть невольничі утомлені руки, і коліна отпочинуть кайданами куті. Радуйтеся, радуйтеся в Богодухі, не лякайтесь дива. Се Бог судить, визволяє довготерпеливих вас, убогих, і воздає злодіям за злая.